Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. В молитві, в молитві, Христос мій є, в молитві, в молитві, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. У серці, у серці, Христос мій є, у серці, у серці, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. В родині, в родині, Христос мій є, в родині, в родині, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. Між нами, між нами, Христос мій є, між нами, між нами, Він жде тебе. Між нами, між нами, Христос мій є, між нами, між нами, Він жде тебе.
Приснопам'ятних ктиторів, жертводавців святого храму сього, і всіх вас, християн, нехай помине Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
І страхом Божим, і з вірою приступім. Христос воскрес! Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Божий, що прийшов у світ грішників спасти, яких перше я. Вечерю Твою тайну днесь, Сину Божий, причасника прийми, враг не вкрадий, не повім, і поцілунку не дав Тобі, як Юда, але з вірою сповідаюся Тобі. Помяни мене, Господи, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Помяни мене, Владико, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Помяни мене, Святий, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Нехай не на суді не осуджені, буде мені причастя святих Твоїх там, Господи, а не ісцілення душі. Боже, милостивий мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа грішив я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Согласно заспіваймо.
Веселімся разом днесь, Ісуса прославляймо. Він бо із мертвих воскрес, Христос воскрес із мертвих.
Радість — це є зрозуміння нашого певного запевнення, що духовне прийняття, це переконання, що християнство як таке, воно в сумісності пізнання життя як такого, можна сказати, є в цьому розумінні осмислене, дароване Богом. І Бог розкрив себе у повноті. І Він розкрив себе через свого Сина. І дав це для нас дар тої великої харизми, того великого духовного сопричастя, що ми могли в той спосіб відчути Божу присутність для нашого життя. Скажімо так, що ці малесенькі діточки, які клас, Катерина Юрівна, як вчителька катехизації, приготовляла вас до першої сповіді, до святого урочистого причастя. І тому, певно, що ця особлива харизма, звичайно, що вона немов би підкріплює все те, що ви сприйняли так, як вона до вас це висловлювала, як вона вас цього заохочувала. І щоб ви могли прийняти Христа у своє життя. Навіть один із понтифіків, скажімо, із пап, знаєте, якось запитав так простенько дітей і каже: «А кого ви сьогодні приймаєте в своє життя?» І, скажімо, один з таких найменших, скажімо, чи як там, один хлопчик сказав, що ми приймаємо Бога, Христа, ми приймаємо
Того, який віддав своє життя за нас. І це був дійсно як Спаситель, як Месія, як Христос. Можливо, вже не так сказав дійсно цей хлопчик, він сказав, ми приймаємо дійсно Бога чи Бога в наше життя. Простенько, дійсно зрозуміло. Певно, що так. І завжди трішечки все це прожовує, приукрашує. Християнство воно не повинно бути дійсно приукрашене якимись, знаєте, важливими якимись такими зовнішніми речитативами, скажімо, чи словами. Але воно повинно мати дух, воно повинно мати кріпость, воно повинно мати впевненість так, але не інакше. Це означає екс-катедра, що це не підлягає ніякому дискутуванню, ніякому навіть непорозумінню. А це як церква так встановила, сказала, і ми це приймаємо на віру. І ми дійсно віруємо в Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, як дійсно Божого помазанника, як той, який тріумфував, як той, який переміг, як той, який подолав, як той, який став дійсно тим Нікою, що означає, що він завжди перемагає. І тому і цей тріумф завжди це піднесення. Воно повинно бути, яка починаючи від цих маленьких діточок, і, як кажуть, і закінчуючи людьми старшого чи похилого віку. Вони повинні це сприймати з вірою і бути дійсно духовно запевненими, що так, а не інакше, воно буде все добре в їхньому житті. І, скажімо, Пресвята Євхаристія – це Ісус Христос залишив себе самого на спомин. І церква в тому зрозумінні розмірковує і тим самим значення дає дійсно духовне, що немає нічого кращого і найважливішого. І Ісус Христос, знаєте, Бог поміркував наперед за людину, дійсно, щоби залишити для неї таке, щоб вона завжди могла про нього пам'ятати. І Він залишив себе самого для людини, приніс це дійсно себе в духовну жертву, той принос великий, віддав себе заради людського життя. І щоб людина завжди могла дійсно пам'ятати про нього. І це є зрозуміння, скажімо, що сама Євхаристія – це є той великий спомин та велика жертва. Дійсно, що Ісус Христос приніс себе в жертву заради дійсно кожної людини, як дійсно людського життя.
Це є тіло і кров Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа під видами хліба і вина. І це є Пресвята Євхаристія, і це є сопричастя. Це є той великий спомин, що ви сьогодні, як ці маленькі діти, прийняли ту Євхаристію Христа, Спасителя, в свої уста, в своє життя, у своє серце, до своєї душі. Разом з тим зрозуміння, скажімо, в якийсь такий спосіб духовний, є розміркування, власне, у цьому, що Євхаристія — це є напуття, кажуть, в то інше життя. А це життя називається надприродним або називається вічним життям. Це є той стимул, і це є дійсно ця дорога, і це є дійсно це напуття. Разом із тим, що Пресвята Євхаристія — це є передсмак до неба, це є зрозуміння тої великої сталості, незмінності, навіть скажу в той впевнений спосіб духовного зрозуміння богословського, есхатологічного життя. Це є велика трапеза, скажімо, духовна. Це є зрозуміння Божественної літургії. Це є зрозуміння, пізнання можливості як такого, що середина служби Божої чи Божественної літургії — це є анафора, це є найважливіша частина, це є переамнезування, переєстествлення. Це є дійсно те, що ми призиваємо Святого Духа. І в тому зрозумінні, яка священник, в тому наміренні духовному, власне, він молиться, як дійсно за життя парафії, так і кожного.